Всім привіт! З вами команда BEN⚡AUTO. У нас на площадці представлена Honda M N V дві тисячі двадцять третього року. Авто отримало рестайлінг. І саме про це я хочу зняти відео, показати вам, що змінилося, що змінилося всередині та що змінилося в зовнішньому вигляді авто. Тож давайте поговоримо. Самі диски отримали новий дизайн, радіус вісімнадцять, виглядає дуже гарно та стильно. Що точно слід підмітити, це заміну батареї в самому електромобілі. Відтепер тут знаходиться батарея літієво-залізофосфатна від компанії бі ай ді п'ятдесят дев'ять кіловат, що точно збільшило запас ходу до п'ятисот кілометрів. Що ми можемо бачити ще нового? Та загалом нічого, це все такий же безключовий доступ до авто, немає рейлінгів та скляного даху. Але це все ж таки комплектація база, та це все буде доступно лише в комплектації топ, що ви також можете замовити в компанії BEN⚡AUTO. Що, власне, цікавого у самому салоні? Це все такий же острівець, як був до рестайлінгу, але з додаванням підсвітки, яку ми можемо регулювати у самій мультимедіа, але про це трішки згодом. Бездротова зарядка для телефону, що мені особливо подобається, те, що вона прорезинена, тобто ваш, е, телефон буде зафіксований доволі таки міцно. Що після рестайлінгу змінилося у зоні клімат-контролю? Це те, чого ми чекали і нарешті дочекалися, це підігрів передніх сидінь. Наразі, як бачите, ця функція ввімкнена, і по відгуку я можу сказати, що підігріває доволі таки добре. Мені загалом подобається. Що ми можемо підмітити ось тут? Це однозначно підсвічування салону, що додали в рестайлінговій версії дві тисячі двадцять третього року. До речі, підсвічування налаштовується. Ми можемо обрати будь-який з двадцяти чотирьох заявлених кольорів або ввімкнути ось цю функцію, та кольори будуть змінюватися автоматично. Мультимедіа електромобіля також збільшилася та додано деякі важливі функції, серед яких це відеореєстратор. Як ми бачимо, якість картинки доволі таки гарна та можливість збереження знятих відео. Я точно впевнений, що тобі сподобається це авто. Чому? Тому що компанія Honda запропонувала найбільшу якість за найменшою ціною. А якщо тобі дійсно важлива ціна та якість, завітай до нас за адресою Столичне шосе сто чотири та купуй цю крихітку, вона чекає саме на тебе.